Мої вітання. Передня балка до мототрактора вже змонтована. Також весь рульовий механізм. Так, як вже я раніше говорив, поворотні кулаки від автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один, класика. Шкворні виточені на вісімнадцять. Зверху ставиться гаєчка і обварюється. І виходить такий шкворень. Поперечна і повздовжня тяга виготовлені з труби Д У двадцять, а також з кермовими накінечниками ВАЗ двадцять один нуль один. Зауважую ще раз, всі вони новенькі. Я беушки не ставлю. Знаю, що є майстри, які займаються таким. Но це для мене тільки буде великий мінус, а не плюс. Механізм гойдалки. Ось додатково ще підсилення кутником двадцять п'ять на двадцять п'ять. Шкворень діаметром двадцять два міліметри. Довжина двісті двадцять. Ось так він виглядає знизу. Колія по центрах коліс в зборі із колесами буде сімдесят сантиметрів. Сошка, загострю увагу, довжиною сто двадцять п'ять міліметрів від основи і до кінця. Покажу роботу кермової трапеції. Вид зверху. Кручу кермо вліво. Лівою рукою, правою тримаю телефон. Все дуже легко крутиться, виворіт більше, ніж сорок п'ять градусів. Ось так. Кручу в праву сторону. Дивимося, який виворіт коліс. Зауважу, що я реалізовую кастор та розвал для максимального вивороту. Ось завтра будуть змонтовані вже крила, попередньо виготовлені. Крила складаються з бляхи товщиною один і п'ять міліметра, а також кронштейн, які їх тримають, двадцять п'ята полоса, товщина чотири міліметри. Ось в такому от вигляді буде крило. Ось так. Ще додатково вам покажу. Монтується крило зверху на поворотний кулак. Е, здійснюється ряд підсилень з обварок, тобто, щоб воно вже було закріплено надійно. Ось так виглядає. Ну і на завершення покажу вам Решту мототрактора, задню його частину, полік, важіль навіски, крила задні. Ну, також механізм підйому вже зроблений, готовий. Ось важіль, дивіться, в цій формі зараз. Ось опускаємо. Коробка опущена. Також піднімаємо. Ну все. Наснаги вам бажаю, творчості і перемоги.